Це ж треба так любити внуків, що вилізти серед зими на драбину. І от поки вони приїдуть, казала дочка: "Мамо, хай приїдуть, та й хай собі чіпляють". А я кажу: "Ні, таки мушу вилізти і вчепити". Кажуть, що ще є конкурс в селі на кращу хату. А я така баба загребушка, думаю, а як це я без конкурсу? <laughs> А може, я виграю. І пофіг то, що потратила купу грошей на те, щоб купити цю всяку фігню, яка ломиться через раз. Добре, що в мене музикант мій з паяльником приїжджає на репетицію, <laughs> бо кожен раз якийсь дротик треба запаяти. То я, от бачите, займаюсь полезним ділом. Ото тягаю цю драбину. О, і чіпаю. Добре, що якась добра душа ще за літо цвячків набила. Бо якби ще прийшлося бити цвяхи, то я би тут і зуба врізав. Так. О. Ой, Боже. От хоче баба красоти, га? О. От то буде кадр, як драбина перевернеться і баба до гори ногами. От то би всі в Ютубі чекали такого моменту. Всім було би радісно, тільки не мені. Так. Боже, руки клякнуть. Що там вам, горожані? Ви не розумієте, що таке зима. Кругом чорний асфальт. Подивіться. Подивіться, яка красота. О, Боже, заплутав. Яке все біле. Яке все гарне. О! А тут цвячки закончились. Ага. Так. Все, тепер треба йти шукати молоток і гвоздики. Лафа закончилась, Наталю. Бери молоток. На баяні грала. Молотком. Ні, брешу. Таки лупила молотком. Цвяхи забивала все життя. І продовжую то робити. Ну буде красиво. Я як то все зроблю, я то все покажу, яка має бути красота. Єдине, що я собі думаю, як я туди маю вилізти, га? От туди вилізти. Смертельний номер, слухайте. Ну це щось надзвичайне. Але я так хочу, щоб було гарно.